Дивіться, друзі, вже так листячко облетіло трохи, вже осінь настала, холодно стало, кури говно перестали клювати, десь там під тином корова насрала, і пора передягатися. Боже, як воно жахливо звучало в дитинстві. Передягатися в старе і йти гребти листя. Але ви ще влітку просили показати, чи ці мої повітродуйки будуть дути листя. А я вам казав, я не знаю, давайте перевіримо. Є дві повітродувочки, одна за штуку 200 з аліка, отакого, без батареї, чиста тушка штуку 200 стоїть. Відрізняється, що тут кнопочка агрономічна чи ігрономічна, як то називається. Правильно, тут безщітковий двигун стоїть, це всякі досліди робив, попідзасирав її трохи. А ця стоїть 800 гривень в комплекті з батарейкою на 1,5 ампер години. В Україні продається, двигун тут щітковий і кнопка, як на болгарці, вона не регулюється, просто постійно задає певні обороти. Батарейка моя незмінна 8 ампер годинна револьтовська. Тут по факту 7 є, тому що я нею користуюся, ну вже точно більше року, не пам'ятаю. Десь приблизно, коли канал почав вести, через пару місяців я її прикупив. Досі служить вірою і правдою. Єдине, що отут наклейка відвалилася на кнопці, яка рівень заряду показує. Ладно, давайте будемо попробувати. Ну, тут, де листя просто лежить доброю гулею на землі, не дує. Давайте попробуємо. Ну, на плитці, мабуть, подує. Та на плитці люба шляпа подує ту плитку. Давайте тако попробуємо, де не дуже гулею лежить листя. Ні, цієї повітродувки листя не боїться, воно не здувається нею. Давайте попробуємо тепер оцею. Крутою китайською за штуку 200. Пробуємо, як вона буде з листям бадатися.
Тепер, якщо чесно, що китайський за штуку 200 з безщітковим, я проводив заміри, він реально наче вдвічі потужніший. Що це дешманщина за 600 гривень весь комплект, що то, що то прекрасно підходить для того, щоб літом можна на таку палку вчепити і плитку біля хати підмітати. Дуже класно підходить автомобілістам, які люблять поїхати шашличка з'їсти в лісі, кастрик розпалювати і все. Якщо ви хочете, щоб дуло листя, шукайте щось, ну, бажано 36 вольтове, 48 вольтове. Хоча б таке, що на двох макітовських батарейках працює, то вже буде нормальний дуйчик. З одної це все капелюх, за скільки ви його не купуєте. Якщо цікаві більш детальні інформації по цих дуйчиках, там в закріпленому посиланні є на них посилання, відео, де я їх там прям тестував, замірав, як ви любите, цими тестерами. На цьому все. Підтримуйте ЗСУ. До зустрічі.